Моєю спиною знаходиться близько 80 вуликів. Це невеличка бджолина ферма подружньої пари з Лисичанська. У сюжеті ви дізнаєтеся, як у Дніпрі переселенцям вдалося відновити родинний бізнес та усі секрети виготовлення меду.
Після початку повномасштабного вторгнення сім'я Дмитра Рясного змушена була покинути рідний Лисичанськ. Разом із родиною він евакуювався до Дніпра. У Луганській області залишилася і пасіка – справжня сімейна справа, яка передавалася з покоління в покоління.
Зараз ми ще не досягли того рівня, що у нас було там. У нас там було близько 100 сімей в зиму з 21 на 22 рік. У нас там був збудований цех, ми самі його будували. Там вже стояло обладнання для фасовки і відкачки меду. Ми продавали крем-мед, тобто у нас вже був ринок збуту, своя клієнтська база, і ми розширювали асортимент. Тобто ми планували масштабуватися, і в нас це було в планах на 22 рік. Але все сталося так, як сталося.
Дмитро – ветеран, служив у полку «Азов» із 2015 по 2017 рік, а згодом вдруге повернувся на фронт вже під час повномасштабного вторгнення. Після демобілізації у 2023 році він вирішив повернутися до улюбленої справи – бджільництва. І вже в 2024 році разом із дружиною почав відновлювати пасіку в новому місті поблизу Дніпра.
При звільненні з Азову я знав, що робити. При звільненні відразу почав шукати місце. Ну, ми, мабуть, місяці 3 чи 4 ми шукали, бо нас тут влаштовує те, що не дуже далеко від міста можна їздити, що тут велика ділянка, садок, де можна поставити, кругом невелике село і кругом поля. Тобто я шукав, от річка є тут невеличка і кругом поля, що дозволить нам хоча б перший час не виїжджати, а перестояти стаціонарно в селі. Тому
Це в якому році почали, ну, відновили у Дніпрі?
24-й рік. 24-й рік ми почали займатися.
Ага, це з 24-го.
Да. 24-й ми в кінці травня там купили перших бджіл своїх з вуликами.
Нову пасіку починали майже з нуля. Купували вулики, шукали відповідну ділянку, облаштовували сад. Почали з 30 бджолородин, а нині вже мають 80. Дмитро показав бджолу-матку, яка допомагає розмножувати родину трудівників.
А ось тут є лічинки вже, ці яйця вже вилупились і вже лічинки. Вона за добу відкладає більше вагою яєць, чим вона сама важить. Тому вона працює постійно і не покладаючи, скажімо так, рук.